Коли ми говоримо про викупні арки, то звикли думати про лиходія, який стає героєм. Проте люди більш комплексні істоти, аби поділятися лише на дві категорії. Вам не потрібно у минулому бути схибленим маньяком, аби зараз потребувати спокути. Взяти короля Ліра. Він не проста особистість, яка видряпується із колишнього життя, повного нахабства, гніву та самовдоволення, що спричиняє бунт і приводить до жахливої смерті його улюбленої дочки Корделії. І зрештою Лір здобуває смирення, терпіння та емпатію. Ситуація з Аангом ще більш різка, оскільки він пацифіст та водночас володіє силами, аби нищити цілі армії ворогів. І хлопець проходить шлях від уникання відповідальності, що призвело до страшних наслідків, до прийняття відповідальності і виконання своєї місії як аватара. Тепер, розуміючи, що навіть герої можуть робити помилки, а відповідно і потребувати спокути, ми можемо перейти до того, як це все описати. Така арка може розпочатися по-різному. Перший варіант – це коли персонаж взагалі не відчуває на душі жодного тягаря. До прикладу, Скрудж Дікінса. Йому байдуже на те, як його егоїзм впливає на інших. Друге – це коли герой частково розуміє свою неправоту, але продовжує так жити через те, що хибно розставив пріоритети. Зуко – це ідеальний приклад, про нього ще поговоримо. А третій варіант – це коли хибні вчинки героя походять від проблем, з якими той ще не справився. До прикладу, батько страждає від алкоголізму і через це не може правильно виховати сина. Незалежно від варіанту, в арку буде залучений трикутник, який складається із ставок, що для героя на кону, погляду героя на самого себе і погляду героя на світ. І під час історії попередні вчинки героя, котрі базувалися на старій версії цього трикутника, стануть несумісні з новою версією трикутника. Тобто ці аспекти будуть змінюватися, погляди героя стануть іншими, і відповідно його вчинки теж зміняться. В «Красуні та чудовиську» останнє переповнене саможалем, егоїзмом та гнівом. Ставки: він хоче бути на самоті, аби валятися у власному жалю. Світ вважає лихим, таким, що його покинув, а себе бачить невиправним. Але з прогресом історії ставки змінюються. Тепер чудовисько хоче, щоб Бель його любила. На себе він теж почав по-іншому дивитися. Він не невиправний, але здатний робити добро. І тому тепер старі вчинки, які базувалися на гніві та егоїзмі, більше неможливі. І таким чином чудовисько проходить крізь спокуту. Та зверніть увагу, що не всі аспекти трикутника обов'язково зміняться. Персонаж і досі вважає світ жорстоким до нього, та й не просто так, на це були причини. Але як ці всі погляди змінюються? Поступово. Ви не хочете, аби все виглядало награно та неприродно. Тож оглянемо три приклади викупного шляху. Перше. Зіткніть героя з тією реальністю, яку створили його вчинки. Це те, що стається з Тоні Старком. Він потрапив у полон до терористів і зрозумів, що його бізнес із продажу зброї насправді не така то райдужна річ. Друге – це радикальна зміна обставин, яка перевертає сприйняття героя. Джеймі Ланністер зі славного воїна в сяючих обладунках, який завжди бенкетував, стає безруким жебраком. Джеймі смиряється, він вчиться повазі та нових способів справлятися із конфліктами, помимо лише одного меча.
Хтось входить в життя героя і позитивно на нього впливає. Є безліч історій, де в житті персонажа з'являється жінка, котра показує йому, що варто боротися і бути хорошим. Та ж красуня Чудовисько або Логан. Гаразд, тепер пора всі ці терміни поєднати в одному мегаприкладі. І нашим піддослідним буде, звісно, Зуко. Спочатку ставки такі. Він хоче повернути собі честь та любов батька. Себе він бачить безчесним, бо був недостатньо покірний, а ще не такий вправний з магією вогню, як його сестра. На війну він дивиться як на можливість для нації вогню принести у світ процвітання. Через це все він часто кривдить інших, спалює селища та не цінує дружбу. Далі починається зміна. Спочатку прогресує те, як він сприймає себе самого. Він задумується, що приносить йому честь. Незважаючи на віру в те, що сила та покора дає тобі честь, після 12-го епізоду Зуко усвідомлює, що повинен ставити безпеку власної команди вище за бажання догодити батькові, і навіть просить вибачення за таку поведінку. Це все відбувається не без допомоги наставника. Дядечко Айро постійно показував племіннику, що доброта до інших якраз і приносить тобі честь. А сам Зуко постійно потрапляв у ситуації вибору між двома цими полюсами і потрохи переймався все більшим жалем до сіл, які відвідував, і навіть до Бізона, його ворога. Наступне, що починає змінюватися, це погляд на світ. Це відбувається завдяки кардинальній зміні обставин, які стаються під час його вигнання. Зуко бачить наслідки своїх дій, і в прекрасному епізоді «Самотній Зуко» принц вогню якраз бачить просте селище царства землі і розуміє, що війна ніяке процвітання не принесла, натомість вона розділяє сім'ї та приносить страх. Це ідеально доповнює попередні моменти з добротою. Зуко тут бачить у жителях співчутливе ставлення до нього як до подорожнього і згадує, що нація вогню такого не має. Останнім зазнають змін ставки. Зуко все ще хоче заслужити честь та схвалення від батька. Та що більше він виростає, то більше конфлікт та напруга утворюються між цією метою та його новими поглядами. Батько каже, що, схопивши аватара, Зуко поверне собі честь. А світогляд Зуко каже, що це не буде ні добром, ні співчуттям. Зайняти позицію батька означатиме схвалити війну, котру Зуко вже засудив. Проте не забувайте про помилки. Навіть якщо персонаж, то як і реальна людина, став на шлях спокути, він все ще має регулярно приймати багато дрібних та вагомих рішень. І час від часу будуть помилки, бо своїх шкідливих звичок дуже важко позбутися. Одна з найбільших помилок Зуко відбулася в епізоді «Перехрестя долі». На цей момент він вже побачив істинне лице війни, також побачив приклади доброти, сам чинив декілька подвигів, але саме бажання догодити батькові ще занадто сильне, і Зуко обирає ще раз стати на бік нації вогню у такий важливий момент. Автори поміщають героя в позицію, коли той мусить приймати важкі рішення. Всередині нього постійно б'ються дві ідеї щодо походження честі. Цікаво також показати, як герой поведеться, коли отримає бажане. До прикладу, коли Мегамозок у фіналі фільму досяг своєї мети, то зрозумів, що насправді йому якось байдуже, що він таки зміг бути лихим.
В ситуації з Зуко він усвідомив, що любов батька насправді не є справжньою любов'ю, а його звання коронованого принца не є повагою. І це все доходить до кульмінації у конфронтації з Озаєм, коли Зуко прямо висловлює батькові свою нову позицію. А як же структурувати викупну арку? Вона точно не має виглядати так. Натомість зробіть її такою. Тобто герой не повинен, як ракета, ставати все більш ідеальним. Він повинен робити повільні кроки і час від часу допускатися помилок. Якщо говорити на прикладі трьохактної структури, то персонаж може у кінці першого та другого актів зазнавати падіння, після яких ставатиме кращим та йтиме вгору, а в третьому акті зрештою прийме доленосне рішення. Тобто грандіозний ефект від фінального вибору створюється не завдяки успіхам героя, а завдяки його провалам, бо читач тоді бачить, що герой недосконалий і справді може не справитися та відмовитися від правильного шляху. А також пам'ятайте про літературну симетрію. Це дуже гарний інструмент. Тобто герой не просто перестає робити лихі вчинки, але тепер робить щось протилежне, намагається виправити минуле. Звісно, деякі речі виправити неможливо, проте персонаж все одно може жити по-новому, та це не означає, що йому повірять. Тут криється нове випробування. Згадайте Зуко, він довго намагався довести команді Аватара, що став хорошим, але вони йому не вірили. Повертаючись до симетрії, згадаємо Теона Грейджоя. Він тривалий час боровся з відчуттям вини за те, що зрадив Старків. Одного разу він навіть відправився у Вінтерфелл, аби вбити Брана. Проте у фіналі Теон помирає у Вінтерфелі, захищаючи Брана Старка. Тобто він повернувся на 180 градусів і став іншою людиною. Тож обирайте ті способи, які вам до вподоби, та пишіть хороші історії.